Не торкайся рубіна. Склади свою пригоду. Ризикнеш?
I C T V – зірка телебачення України.
Добрий вечір на каналі I C T V «Вісті». Папа Римський Іоанн Павло Другий, можливо, відвідає Україну. Але про конкретні строки візиту поки що не йдеться. Це стало відомо після зустрічі президента України Леоніда Кучми з державним секретарем Ватикану кардиналом Анджело Содано. Сьогодні самовисуванець на пост голови Верховної Ради позафракційний депутат Микола Габер, котрого вчора виключила зі своїх рядів фракція П С П У, назвав ідеєю, що може об'єднати населення в народ, ідею громадського патріотизму і заявив про намір увійти у фракцію «Громада» і створити свою патріотичну партію України. Це лише одна з деталей із виступів претендентів на крісло спікера. Протягом дня більшість спостерігачів сходилися в тому, що з усіх претендентів Володимир Філенко, Ен Де Пе, Петро Симоненко, Ка Пе У, Олександр Бандурка, Ен Де Пе, Іван Заєць, Рух, Леонід Кравчук, Ес Де Пе У О та Микола Габер позафракційним, переможцем стане саме екс-президент України. В результаті до бюлетенів для таємного голосування включено три прізвища – Леоніда Кравчука, Петра Симоненка та Миколи Габера. Шахтарі, члени профспілки працівників вугільної промисловості та незалежної профспілки гірників продовжують акції протесту у Києві. Зараз в Україні страйкує орієнтовно сорок три шахти. За словами лідера Ен Пе Ге У, колона гірників державної холдингової компанії «Павлоградвугілля», котра пішим маршем прямує з Дніпропетровська до Києва, вже пройшла Чигирин.
А тим часом з Дніпропетровська надійшло повідомлення, що один з шахтарів, котрий брав участь у пікетуванні приміщення Дніпропетровської обладміністрації, вчора помер у лікарні. За даними ен пе ге у, у померлого двадцятивосьмирічного Ігоря Туринцева загострилася виразка шлунку та розвинулось двостороннє запалення легенів, котре викликало білокрів'я. Чотири дні у Києві тривало свято «Україна дітям». І якщо його заходи дали малюкам чудову нагоду поласувати улюбленими напоями, морозивом та побавитись на атракціонах, то дорослі тим часом переймалися проблемами, як зробити дітлахам, якщо не святковим, то нормальним кожен день. Адже малюків, які є сиротами навіть при живих батьках, стає все більше. Нині їх у нашій державі майже триста тисяч. Докладніший виклад цих та інших подій у вечірніх вістях. До зустрічі на цьому каналі о двадцять першій тридцять.
I C T V – зірка телебачення України.
Телеканал I C T V та Nike представляють спортивну програму "Футбольна планета". Якщо ви хочете знати все про футбол, переглянути фрагменти найцікавіших матчів за участю світових фаворитів, дивіться щосуботи о сімнадцятій тридцять тільки на телеканалі I C T V програму "Футбольна планета". Кращі голи, кращі команди – це Nike.
Ану лізь у скриню, як домовились.
Ми не домовлялись.
Уже пізно.
Ти збираєшся мене пошматувати?
Ні, лише розпилити.
Що?
Сконцентруйся. Отже, я розпилюю кольорову глазур, шар молочного шоколаду і горіх. Хрусткий горіх.
Ти гадаєш, я їм сподобаюсь?
Нема питань. А це видовище. Вони від тебе без тями. А, від вас обох.
Пардон.
Moviola. Кінокомпанія Warner Brothers Pictures представляє фільм "Війна за роль Скарлет О'Хара". У ролях: Tony curtis у ролі Девіда Selznick, Білл Мейсі у ролі Майрона Selznick, Гарольд Кулд у ролі Луїса Бі Мейєра, Шарон Глес у ролі Керол Ломбард, Джордж Фарс у ролі Джорджа Кюкора, Едвард Вінтер у ролі Кларка Гейбла, Баррі Янгфеллоу у ролі Джоан Кроуфорд, Керрі Най у ролі Талули Бенкхед, Клайв Ревіл у ролі Чарлі Чапліна, Гвен Гамбл у ролі Полет Годдард, а також Патріція Сміт, Джеймс Рей, Вільям Боджер, Сью Енн Джилфіллан. Музичне оформлення Волтер Шарф. Редактор кіномонтажу Річард Брейкен. Виробничий дизайнер Майкл Бах. Головний кінооператор Гейн Решер. Виконавчий продюсер Девід Л. Волпер. Продюсер Стен Маргуліс. За мотивами роману Garson Kanin "Кіноіндустрія". Телевізійний варіант Вільям Хенлі. Режисер Джон Ерман.
Богатство витаминов и растительного масла. Сплэш – мое мыло.
Як добре у перерві насолоджуватись смачною їжею, але щоразу після їжі порушується кислотно-лужний баланс і виникає загроза карієсу. Орбіт – це теж насолода смаком. Крім того, він запобігає карієсу, відновлюючи кислотно-лужний баланс. Орбіт захищає ваші зуби краще саме завдяки тривалішому смаку. І в цьому його неповторність. Орбіт без цукру. Найбільше смаку, надійний захист від карієсу. Рекомендовано Асоціацією стоматологів України.
Перше в Україні.
Мыло для любимой.
Полунична свіжість нового полуничного стіморолу.
Богатство витаминов и растительного масла. Это мое мыло.
Голлівуд, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік.
It's taken Kay Brown. Gone over and carefully thought about Gone with It's a fine story, and I can understand your feelings.
Луїс, запиши повідомлення для Кей Браун. Я переглянув і ретельно обміркував роман «Віднесені вітром».
If I had under contract a woman ideally suited for the role, I'd be more inclined to buy than I am today.
Він чудовий. Якби у мене був укладений контракт з жінкою, яка б ідеально підходила для цієї ролі, я б не вагався, чи купувати право на кіновиробництво.
But to spend that kind of money in the hopes of finding such a star, and in the further hope the book would have a tremendous sale if I feel unwarranted, and I'm not prepared to make that kind of a gamble.
Але витрачати такі гроші, сподіваючись, що колись я знайду відповідну кінозірку і що роман таки матиме успіх, необачно.
So I'm sorry to say no in the face of your enthusiasm.
Тому мені прикро казати «ні» всупереч твоєму ентузіазму.
But keep punching. You're the best story editor I ever had.
Але продовжуй пошуки, бо ти мій найкращий літературний редактор.
Love and kisses.
З любов'ю і повагою.
What's the matter?
Що сталося?
Did I say anything?
Хіба я щось сказала?
The book is going to be published next month.
Роман вийде друком наступного місяця.
Why don't we wait until we see what the sales are like?
Може, варто зачекати, щоб побачити, чи матиме він успіх?
Might be too late, of course.
Тоді вже буде пізно.
What are you doing?
Що ти тут робиш?
Thinking.
Думаю.
Про що?
Про лист до Кей Браун.
Memo to Kay Brown. Want you to note that I've thought further about Gone with the Wind, and the more I think about it, the more I think it will make a great color picture.
Хочу, аби ти дописала, що більше я думаю про «Віднесені вітром», то все більше мені здається, що з нього вийде чудовий кольоровий фільм, особливо з Геррі Купером у головній чоловічій ролі.
Could sell the very uh, colorful male role to Gary Cooper.
шістдесят п'ять тисяч доларів, як на мене, досить дорого.
I still think that um, it's high.
Та коли тобі вдасться купити авторське право за п'ятдесят тисяч доларів, то купи.
sixty-five thousand dollars is an outrageous price. But
Це значно розширить наші можливості, навіть якщо ми не підберемо відповідний акторський склад.
if you can close for fifty thousand dollars, do it. Even that is extending ourselves considerably in view of the fact that there is no certainty we can cast it properly.
На роль Скарлетт якусь подібну до Міріам Гопкінс або Талули Бенкхед.
For the girl, Scarlett might be someone like Miriam Hopkins or Tallulah Bankhead.
What did you think about Gary Cooper for Gone with the Wind?
Як ти щодо Геррі Купера на чоловічу роль у «Віднесених вітром» з об'єктивної, а не особистої точки зору?
Objectively, not personally. What woman could be objective about Gary Cooper?
Яка жінка може бути об'єктивною, коли йдеться про Геррі Купера?
А що скажеш про Роні Колмана?
О, доведеться чекати до віку його рішення.
Ще є час, роман видано тільки минулого місяця.
Коли відверто, я вже з ним розмовляв.
Тож.
Він зацікавився, але я б вибрав Геррі Купера.
If I had my choice,
До речі, вже телефон.